Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла? Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу в Мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів ти думала, тобою весь з'їдають, та, подовившись падаєш в траву. Я стверджую, я утверждаю, бо я живу, я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила. А сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці. Я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу жінці, дітей з ярма спішити визволять. На слобожанських нивах. На подільських, на чорнім морі, я прошу, молю. Вбивайте ворогів, згодю кремлівські, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюся. Гляджу їх, мов пшеницю. Я рову. я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, зран нове життя заколоситься, що з нього світлость буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься? Ну як не сінь, як відсіч ворогу не дать. Я сіяю, крильми розвертаюся. Своїх ролів зтикають, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті. Добробут в нас підніметься, як тут. Заблискотять косарки в житі, заводи загудуть, і я життям багатим розцвітаюсь. Пищу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда в мене, яка чума косила? А сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь. Я утверждаюсь, бо я живу.